Увага! Дуже важливе відео для тих, хто займається ліпкою з холодної порцеляни. Сьогодні я розповідаю про те, як реанімувати холодну порцеляну і в якій стадії її ще можна врятувати. Це дуже важливо, не викидуйте свої запаси. Ну а для тих, хто хоче зрозуміти відмінності між різними типами глин, пишіть коментарі, я розповім обов'язково окремим відео. Про запікаємі глини, про зефірні глини, про холодну порцеляну. Це все буде в наступних відео. Пишіть коменти, що цікавить. Сьогодні у нас дуже крута і класна тема, яку, я думаю, багато хто хотів. Ми переходимо до тем холодного фарфору. А саме так трапляється, що у нас лишаються рештки невикористаного холодного фарфору, і з часом вони підсихають. Або взагалі трапляється таке, що, наприклад, ми зберігаємо нібито все вірно, і в контейнерах, і в плівці, і повністю все мало би бути добре, але дуже довго там не ліпили, наприклад, от як цього разу я випала там на деякий період, і певні глинки в мене підпали, е, пропали. Отже, є глини, от я навмисне вам бережу, щоб показати, які все, от вона типу в плівці лежала, вона була просто в судочку, я її відкрила, планувала ліпити, але потім довелось на декілька місяців виїхати, і така глинка вже не підлягає відновленню. Тобто це брусочок, який я бережу як дослідний зразок, і вона, бачите, вже аж прозора. Ну, тобто навіть видно, що і як було. Це у мене зник брусочок Луни Клей Супер. Останній, який мав би бути, я його дуже сильно берегла, але от добереглась. Також така проблема може бути навіть в закритих пачках. Наприклад, у мене ще була Модена, вона зберігалася в рідній упаковці, вона була закрита герметично, я її відкриваю, а всередині вона повністю засохла. І ну, от тут можна ще певні кусочки спробувати реанімувати. От, можливо, в цій частині щось у нас відновиться. Тут я буду ще гратись окремо. А зараз головна тема, що робити, якщо глинка підсохла, але не зовсім ось в таку дубову масу, а приблизно ось до такої консистенції. Зараз я вам все буду показувати. У мене все тут решточок ще певний кульочок. Щось я вже почала відновлювати, ось до такого стану можна відновити. Так, ну, тобто, як звичайний холодний фарфор, такий, як ми з вами любимо. Готовий, придатний для ліпки. І от зараз із оцього бруску, ну, от чуєте, так, він вже почав солідно, от я його зараз буду відковирювати при вас. Краще реанімувати частинками, тому що руки дуже будуть сильно боліти. У мене все-таки ось ця глина пролежала теж ось так в кульочку закрита. Вона була ще додатково в ось таких кульочках і додатково в судочку. Але вона все рівно у мене трішки пропала. Що, от бачите, я її навіть розім'яти не можу. Що в такому стані роблю? У мене тут звичайна, от я вам показую, кориця з водичкою.
Я починаю поки масувати цю глинку руками саме з водою, поки я в крем не лізу. Хоча, як бачите, я вже крем зрання приготувала, і ми потім з вами його теж будемо додавати. Чому я починаю відразу з води? Тому що у нас є така властивість наших глинок, що все-таки від крему, так, вона швидше розімнеться, але після ліпки таких квітів і після вистигання тих квітів вони можуть трішки стати крихкими. Ну, а ми ж все-таки працюємо на якість. Таку реанімовану глину, в принципі, можна в повноцінні букети ставити, адже ви зараз помітите, що вона буде, ну, як звичайна фабрична глина. Це у мене був теж Modern Clay в зеленій етикетці. Ця глинка чудово реанімується. Руки, на жаль, ми при тому будемо трішки мати брудними, але то, я думаю, головне, що ми врятуємо глинку. Навмисно я буду тягти це відео, щоб показувати, як я це все розминаю, тому що ви маєте зрозуміти, що, в принципі, глина реанімується. Зараз в умовах, коли глину не дістати, нам кожна крупинка дуже важлива і дорога. Тому не засмучуйтесь, якщо ви маєте от такі брусочки, спробуйте. Спробуйте теплою водою. Від теплої води вона може швидше піддаватися реанімуванню. От бачите, вона вже трішки починає у мене віддавати. Так, я ще беру трішечки. Я зовсім-зовсім потрошечку вмішую і кремику, і водички. Трішки того, трішки того. О, відчуваю вже, що справа пішла. Бачите, у мене маса вже на масу стає схожа, її вже щось можна з нею зробити. Знову макаю трішки в водичку. Ручки у мене забруднені, але вони до того були чистими, отже, в глину в мене ніякого бруду не потрапить. Все, що я зараз замішую, це просто бруд самої глини, але не бруд, який потраплятиме в глинку. Тобто тут ні шерсті, нічого такого зайвого у нас немає. Отже, от, бачите, вона вже податлива. Ви будете відчувати руками, де у вас є певні крупиночки. Так, і от тепер починається вже самий цікавий процес. До речі, можна так і накачати ручки. Так. От, бачите? Потім, коли ви цю глину домішаєте до певної кондиції, зараз я все-таки хочу показати, яка вона далі буде. От тепер я вже домішую кремиком.
Домішую креміком. Це будь-який кремік для рук, який у вас є. Я використовую, кульочок чомусь потрапив. Я використовую той кремік, який в мене був наразі. Ну, тепер ви можете, наприклад, тав який-небудь взяти, або я не знаю, хто, в принципі, до якого крему звик. Якщо ви ліпите, то я думаю, у вас вже свій крем є. Тому ось так. Я все добряче-добряче. У мене ще певні крупиночки є. Відверто я би могла цій масі дати відлежатись. Так. Так. І ось так. То просто, щоб вже не так залипало. Ось, маса у нас вже розм'якла. Якщо зовсім ви тугі крупиночки відчуваєте, от у мене все-таки десь там потрапили, їх краще відразу прибрати, тому що якщо з краю ну, зовсім підсохла глинка і вона вже така дубовенька, ну, то нічого ви їй не зробите. От наразі ми привели холодний фарфор до гарного стану. От він у нас ось такий. Зараз я зупиню відео, я поки покладу ось так. Знову ж таки, за столом ми дивимось, схожу промию руки і до вас повернусь. Так, і так я повернулася, це буквально одна-дві хвилинки зайняло у мене. Я прибираю, щоб на столі було чисто. За цей час глинка трішки ще полежала, вона стабілізується ще всередині паралельно. Так, я все-таки беру кремік ось так на ручки змазую. Ну і продовжую гарно-гарно це все виминати. В мене це холодний фарфор, так не роблять, але все рівно. От бачите, крупинки певні ще є. От те, що зовсім не розм'якне, я його викидаю. Ну і потім доминаю. От в такому стані я зараз дала би полежати. Це вже в мене була глина, яка ну зовсім, зовсім сумна, тому що вона реально чотири місяці відкритою і недобре, в недобрих умовах зберігалась, тому її складніше. Якщо у вас глинка не настільки довго лежала, то ви відновите її значно простіше. Тобто або з середини, то боки не беріть, наприклад, а починайте середню частину тільки відривати, ну тоді доведеться частину глини викидувати. Я з ціллю повної глибокої реанімації все-таки даю їй настоятись, належатись в ось такому стані. Зараз я ще пограюсь з розминаннями цих всіх кульок. І цю глинку ми зможемо повноцінно вже далі використовувати як звичайну глинку. Зараз вона вогка, тому що ви бачили, скільки ми вологи туди дали, але краще вологи, чим забагато крему. Хоча креміку то теж я не шкодуючи. Я нібито на кінчики пальців набираю, але при цьому у мене все-таки є. От, ще крупиночок я порозбивала трішки.
Так, маса надзвичайно зараз липка. О, все, бачите? У мене пішли і кульки. Отже, я в такій, в такому стані зараз залишаю нашу масу. Я її зберігатиму ось в таких знову ж кульочках. Так, знову кульочок я змазую глинкою, ну, потім я це все гарно приведу до ладу. І ось в такому вигляді через годинку я знову перемішаю цю глину і побачимо, що з нею можна буде ліпити.